Всім привіт! Дітки, давайте сьогодні з вами пограємо у чудову гру. Я пропоную стати вам перукарями. Чи знаєте ви, хто такий перукар? Перукар – це людина, яка що робить? Правильно, людина, яка стриже волосся або робить зачіски. І сьогодні я пропоную, щоб ми з вами всі стали перукарями і зробили чудові зачіски ось цим веселим чоловічкам. Але зачіски ми будемо робити не прості, а зачіски ми будемо робити із природнього матеріалу. Подивіться, я намалювала чоловічків. Ось, бачите, три на одному листочку в мене ось такі, і три на іншому листочку. Ось такі. Всі вони, бачите, з однаковим волоссячком, але вони хочуть чудові собі гарні квітучі зачіски, і ми їм в цьому допоможемо. Для цього я вже сходила на вуличку і назбирала ось такі різні квіточки, травичку, ось різні листочки. Бачите, ось цю. Для своєї зручності я беру двосторонній скотч. Я, якщо його немає, нічого страшного, беремо клей, мастимо клеєм. Ось тут ось зверху, так, де в нас зачіска, і садимо наші квіточки на клей. Я буду працювати сьогодні з скотчем. Так, я наклеїла скотч, я вже відірвала до його клейкої частини. Так, і тепер я буду, зараз так здвину свою роботу, і тепер я буду робити зачіску. Ось, наприклад, я вибираю чоловічка, який в мене посередині, беру свої листочки і ось так ось, бачите, я приклею, і в мене з'являється ось така, ой, листочок порвався. І в мене з'являється ось така зачіска. Це в мене індійць якийсь вийшов. Хм, але такий гарнесенький. Так, ще в мене є ось такі жовтенькі квіточки. Зараз зробимо таку дівчинку, модницю. Так, це дуже просте та веселе заняття. А ще це дуже корисне заняття. Знаєте чому? Бо квіточки, вони ось такі малесенькі. І для того, щоб нам їх взяти, якось прикласти, приклеїти, потрібно зробити такі зусилля. А це означає, що наші пальчики, наші рученята, вони розвиваються. І це дуже-дуже добре.
Так, дивіться, яка краса в мене вийшла. Ось такі. Це така прикраса, заколочка. Я подивіться, які гарні, чудові зачіски наших чоловічків. Ось такі в мене вийшли зачіски. І ще раз покажу, ось такі вийшли зачіски. Так, мені дуже сподобалось таке, таке викладання малювання. Так, я себе навіть відчула справжнім перукарем, справжнім стилістом, що я роблю такі гарні зачіски. І ви теж приєднуйтесь до мене, обов'язково робіть цікаві гарні фотографії, присилайте, мені буде дуже приємно. Бувайте, я до вас ще повернуся, фантазуйте та творіть із задоволенням.